Скільки чудових розваг можна вигадати, граючись на вулиці. Не те, що вдома. Там і розгулятись ніде. Ні тобі у футбол поганяти, ні в квача побігати. А в дворі друзі, сонце, свіже повітря, словом, суцільна користь. Чому ж тоді батьки так хвилюються, випускаючи дітей на двір, спитаєш ти? Деяких дітей взагалі не відпускають без нагляду, а дехто і сам боїться йти. Пам'ятай, світ добрий і дбайливий. Треба довіряти йому, але дбати про безпеку – дуже важливе вміння. Двір приховує багато небезпек, непомітних на перший погляд і дуже несподіваних. Ну, не треба аж так фантазувати, але небезпеки в дворі таки є. Ми мусимо їх виявити та знешкодити. Або хоча б знайти спосіб їх оминути. Для цього пропоную виконати спеціальне шпигунське завдання. Місія «Безпечний двір». Кожен справжній шпигун знає, перш ніж вирушити на завдання, у нашому випадку вийти на двір, треба подбати про свою екіпіровку. Одяг має бути зручним і обов'язково відповідати погоді. Улітку не забувай вдягати панамку, щоб вберегтися від сонячного удару.
А от взимку краще утеплитися. Взуття обирай без шнурків. Так, ти матимеш більше шансів втриматися на ногах. Слизьке теж не годиться. Дорогі іграшки, телефони, плеєри та інші цінні речі краще лишити вдома. Так само, як і прикраси. Вони можуть спровокувати напад грабіжників. А необхідні тобі кишенькові гроші, телефон і ключі від дому краще тримати подалі від сторонніх очей. Перед виходом на двір справжній шпигун перевіряє обстановку на сходовій клітці. Подивись у вічко, перевір, чи немає там незнайомців. Краще почекати, коли вони підуть, ніж зіткнутися з невідомими в темному під'їзді. У ліфт із незнайомцями теж не заходь. Дочекайся наступного або спустися сходами. Це і для здоров'я корисніше, і для фігури. Ну от ти і на вулиці. Нарешті настав час для виконання справжньої розвідувальної місії. Місія «Безпечний двір». Мета операції – виявити у дворі всі небезпечні об'єкти і прозвітувати про них батькам. Агенте Пельмень, агенте Бублик, до роботи! Завдання – зібрати якомога більше доказів про небезпечні місця. Нехай кожен ретельно огляне двір і зробить висновки. Треба не просто виявити, а й пояснити, чому ти вважаєш це місце небезпечним.